Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні на прикладі трьох моделей мікробрендів я покажу, чому деякі годинники в два, інколи в три рази дорожчі, ніж інші. Тож давайте не зволікати, ми ще побалакаємо в кінці ролика, коли вже будемо мати якусь інформацію. А зараз давайте переходити до годинників, але перед тим, як завжди, прошу вас підтримати мене та мій канал, підписатись, бо ця проста дія допомагає з вашої сторони просувати мій канал, мій контент. А я якраз для вас його і роблю. Тому якщо ви хочете для мене зробити просту і корисну справу, будь ласка, лайкніть це відео. Почнемо з Phoibos і його пакування, бо воно, по моїм відчуттям, впливає на остаточну ціну. Доволі проста, але збита коробочка на кнопочці. Для мене це приклад того, як робити недорого і якісно. На сьогодні це сама брутальна та велика модель бренду з колекції Leviathan чи Leviathan, як хто називає. Корпус з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель доволі вуглуватий, різкий, повністю сатинований. Давайте подивимось якість обробки. Цей тип сатинювання візуально досить грубий, підходить саме стилю цього годинника, але не лякайтесь слово грубий, я просто не знаю, як по-іншому передати. Якість насправді доволі хороша, просто є отакий тип вертикально-полосного шліфування, він чітко показує текстуру металу. Що мені подобається, що є приємне гравіювання восьминіга лого бренду на заводній голівці, а це вже деталі, та це ж гравіювання в досить глибокому форматі на задній кришці годинника. До речі, сатинювання на задній стороні вушок вже більш лагідне. Зазвичай у недорогих годинниках в цих місцях на полірування економлять, тут такого не бачу. Безель з керамічною вставкою на сто двадцять обертів стоїть як вкопаний, обертається досить туго і без жодних люфтів. Голівка в цьому годиннику загвинчується для кращої герметичності. Ви вже могли бачити і гелєвий клапан для стабілізації тиску. Це професійний дайвер з водозахистом п'ятсот метрів. Голівка доволі впевнена і зручна. Дуже дебелий ремінь з каучуку в цій моделі, купа отворів, щоб рука влітку дихала, класно зроблений, але мені не дуже подобається, що сама резина, коли вставляєш у тренчики фіксатори, дуже сцеплюється, тому треба зусилля, щоб протягти вільний кінець. Тобто за візуал та якість тверда п'ятірка, а от за зручність поставлю трійку. Хоча Є система швидкої заміни, що однозначно плюс. Характеристики у Phoibos дуже круті за цю ціну. Це японська механіка з автопідзаводом Seiko N H тридцять п'ять A, сорок дві години запас ходу, є стоп-секунда, працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину та похибка по паспорту двадцять-сорок секунд на добу, але зазвичай похибка менше. Сапфірове скло з складною формою і трьома прошарками антибліку, п'ятнадцять шарів швейцарської суперлюмінова на стрілках, мітках та на безелі. Дуже яскраво і ефектно все це діло виглядає та читається у темряві. Я просто одразу озвучу ціну цього годинника. На сьогодні тринадцять тисяч дев'ятсот сорок гривень, і насправді я не буду перебільшувати, якщо скажу, що за цей цінник не те, що відомі бренди такої якості і характеристик і близько не запропонують, а в цьому ціннику і серед самих мікробрендів варіантів подібних по якості дуже мало. Ну і давайте наостанок подивимось циферблат. Все добре читається, доволі лаконічно, накладені мітки, це добре, вони дають певний об'єм. Читаємість класна завдяки дуже хорошому контрасту. В цілому так, на перший погляд, хочу сказати, що претензії в мене тільки до комфорту ременя, саме його надягання. Я б його замінив. Ну і наостанок хочу показати розміри, вони тут чималі, діаметр сорок п'ять міліметрів, від вушка до вушка п'ятдесят п'ять міліметрів, товщина п'ятнадцять міліметрів та вага сто шістдесят грамів. І це годинник на ремені. Абсолютно точно на велику чоловічу руку. Далі в нас будуть дайвери Spinnaker Dumas у самому останньому виданні з додатковим ремінцем та системою швидкої заміни браслету. Бо є старі версії без системи швидкої заміни та без ремінців, вони більш доступні. Доволі яскраве пакування, візуально класно та презентабельно виглядає, але я не можу сказати, що по якості коробка краще, ніж у Phoibos. Навпаки, зовнішня частина з текстилю мені здається більш надійною саме у Phoibos. Ну і тут вже будемо якось потрохи порівнювати, так щоб ви бачили, що я не рандомно взяв годинники, потримаю їх разом, тобто це теж брутальний годинник, десь цієї ж категорії. Взагалі, колекція Дюма присвячена Фредеріку Дюма, відомому океанологу, дайверу, котрий колись був частиною команди Жак Ів Кусто. Тобто це теж дайвер з водозахистом триста метрів. Я кажу про годинник. Давайте подивимось якість корпусу з нержавіючої сталі. Це також сатинювання, також вертикальні лінії. А тут вже є полоска дзеркальної поліровки на переходах. Я б сказав, що корпус своєю формою трохи простіший, ніж у Phoibos, але хочу показати чисто суб'єктивно, як мені здається, поліровка тут більш якісна і лагідна, ніж у Phoibos. Хоча є інший аспект, якщо поглянути на задню кришку, то тут на вушках якраз поліровка трохи гірша.
І тут в нас скло, через котре можемо бачити механізм Seiko N H тридцять чотири з функцією G M T. В нього ті ж самі характеристики, що і у тридцять п'ятого калібру. А вже не раз казав, що не бачу жодного сенсу його показувати, бо обробка в самого механізму так собі, любуватись нічим, але хоч маятник зробили тут кастомний. Браслет однозначно класної якості, чудове сатинювання, є система швидкої заміни. В принципі, годинник сам по собі на браслеті буде дорожчим, ніж годинник на просто шкіряному або каучуковому ремені. Але от застібки у Spinnaker дуже простенькі. Лита всередині, штампована зовні, є бюджетне дайверське розширення. Хотілося б за гроші годинника вже хлопушку, бо Phoibos і на дешевших годинниках з браслетами робить набагато кращі застібки. А от ремінь буде точно зручнішим, ніж у Phoibos. Тут ви можете бачити, що легко проходить крізь тренчики фіксатори, хоча сама якість, мені здається, більш дубова, ніж у Phoibos. І що важливо, ви зрозумієте це потім, я понюхав обидва ремінця, пахне неприємно, смаженою резиною, ну як воно наче і має бути. Безель в цій моделі з розміткою двадцять чотири години, функції G M T, обертається в обидві сторони, безель незручний, проскальзує, але якість хороша, люфтів немає, сам безель закриває закалене скло. По іншим характеристикам у нас сапфір з антибліком, водозахист триста метрів сказав, та швейцарська суперлюмінова також доволі круто та ефектно світить у темряві. Циферблат мені суб'єктивно подобається більше саме на цій моделі, дуже яскравий, дуже об'ємний, хоча і більш декоративний, бо по правилам дайверських годинників хвилинна стрілка має бути товстою, великою та яскравою, а вона тут велика в плані розміру, розміру, що правильно, але червоним виділили чомусь маленьку годинникову стрілку, а помаранчевим секундну, що гарно, але не дуже логічно для дайвінгу. Хоча це один з прикладів кольорів, є й інші версії, де все з точки зору дайвінгу реалізовано правильно. Але так, не дивлячись на це, цей циферблат мені більше подобається, ніж у Phoibos. Ну і давайте знову ж на кінець подивимось розміри. Тут вже менші вони, сорок три міліметри діаметр, від вушка до вушка сорок вісім, що дуже впливає на посадку, а п'ятнадцять міліметрів товщина така ж сама, та вага двісті десять грамів на браслеті повному.
Буде трохи легше, бо ви ланки знімете під своє зап'ястя, і на ремені точно буде легше. Тобто цей годинник на моїй руці вже виглядає доволі непогано, не дивлячись на те, що він також дуже великий. Ціна на сьогодні двадцять чотири тисячі вісімсот тридцять три гривні, тобто на одинадцять тисяч гривень дорожче Phoibos майже в два рази. В кінці цього ролику я розкажу про свою думку з приводу такої різниці. Ну і давайте подивимось самий дорогий годинник з нашої трійці, це американці Ocean Crawler. Покажу вам пакування, воно тут доволі презентабельне, верхня частина коробки з дерева, інші частини з якісного наче кожзаму, добре прошитого ниткою, всередині замша і додатковий ремінець у комплекті. Насправді ця коробка відчутно якісніша та дорожча, ніж у всіх попередніх моделях. Звичайно, що це все впливає на остаточну ціну. Ну і давайте з неї почнемо. Вона на сьогодні на цю модель складає сорок три тисячі п'ятдесят гривень, що майже на двадцять тисяч дорожче, ніж Spinnaker, тобто х два з Spinnaker і х три з Phoibos. І одразу хочу сказати, що Phoibos і Spinnaker – це гонконгські мікробренди, і обидва збираються у Гонконзі. Ocean Crawler повністю розробляється та збирається у США, у містечку Рочестер, штат Нью-Йорк, і це прям вказано на циферблаті. Причому я хочу сказати, що при спілкуванні з власником бренду Крістіаном я бачу дійсно кастомний підхід. Тобто буває модель готова, а ременя, наприклад, з шкіри морського скату ще немає. І мені Крістіан відпис-, відписує, пара днів майстер все зробить і зможемо відправити. Відчуваєш, наче тобі в ательє індивідуально щось роблять. Кажучи про ціну, вже можна сказати, що виготовлення в США, в принципі, дорожче, хоча б психологічно це не значить, що там краще роблять, ніж в Гонконзі, але це точно значить, що багато хто з вас за це готовий заплатити, як люди платять за напис «Зроблено в Швейцарії», «Зроблено в Японії», «Зроблено в Німеччині». Хоча там є свої хитрощі, але це вже <laughs> трохи інша історія. Другий момент, що моделі Ocean Crawler випускаються малими тиражами. Саме ця в ліміті сто екземплярів, що дуже крихітним шрифтом можна знайти на задній кришці. Тобто зазвичай виходить одна модель, доволі швидко продається і бренд переходить до іншої. Таким чином з'являється певна ексклюзивність. Це також психологічно гарно сприяє на вас як на покупців. І це насправді зашито і в ціну. Ну, трохи про психологічні моменти поговорили. Давайте перейдемо до справжньої якості, котру, як то кажуть, можна потримати, відчути. Корпус з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, сатинювання. Що я вам хочу сказати, що особливо по боках якість сатинювання така, що подібно я іноді зустрічаю у годинниках і за три тисячі доларів. Ну, тобто, щоб не бути пустословом, давайте я вам знову ж таки просто а, покажу на порівнянні з тим самим Spinnaker. Тут є гелієвий клапан, а водозахист цього годинника прям супер екстремальний, шістсот метрів, голівка без захисних напливів, бо в нас а, класична форма корпусу черепаха, голівка дуже зручна і відчувається, що на борту по заводу вже інший механізм, правильно відрегульований, а це швейцарець Sellita S V W двісті дефіс один. Тут доволі жорстко крутиться ручний завод. Це з однієї сторони добре, бо деякі сетують, що якщо швидко крутити, то зношуються деталі. Тут фізично просто неможливо крутити швидко. А тридцять вісім годин запас ходу, двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину, похибка десять-п'ятнадцять секунд на добу. Це дуже популярний механізм середнього сегменту. Його можна зустріти і на швейцарцях, і за дві тисячі, і за дві з половиною тисячі тисяч доларів. Тобто діапазон цін доволі великий. Але що важливо, що дуже рідко зустрінеш годинник з цим механізмом дешевше, ніж тисяча доларів. А цей годинник якраз стільки і коштує. Безель однозначно кращий з усього, що я показав, дуже зручний, максимально приємний хід, сапфірова вставка, яскравий, впевнено обертається, приємний звук, тобто в плані дайверського інструменту поки що все чітко і абсолютно логічно. Задня кришка мені чимось нагадує Phoibos саме за виконанням, але тут відображення битви Посейдона з гігантським кракеном. За що атата Ocean Crawler, що вони не додають систему швидкої заміни. Хоча це було б логічно, бо є додатковий ремінь. Основний браслет – це меш, класна якість, дуже незвичний, такий прям товстезний. Незвичні кріплення у області застібки – це такі штанги на гвинтах, котрі ви будете знімати, щоб підрегулювати браслет під вашу руку. Плюс реально топова застібка, це така прям дебела хлопушка, повністю лита. Чимось мені нагадує застібки дайверських Certina D S Action. Також є дайверське розширення. Застібка у Spinnaker, наприклад, просто відпочиває поряд з цією. Ну і пам'ятаєте, я казав про ремінь? Він тут дуже класний, еластичний, чудова застібка, гарно оброблена, та запах такий, що я нюхаю прям як наркоман. Я не знаю, що вони там з ним робили, але пахне він дуже приємно. Ну і давайте глянемо циферблат. Отут все прям правильно. Велика хвилинна стрілка, виділена правильним червоним кольором, чудовий контраст, чудова читаємість, плюс супер яскравий люм, швейцарська суперлюмінова. Мені здається, що самий якісний з всього, що ми побачили. Дуже добре поліровані накладені мітки годин. Однозначно все це виглядає вже більш по-дорослому. І взагалі я хочу сказати, що більш в більш дорогих годинниках саме циферблати в деталях зазвичай видають цінність самого годинника. Ну і звичайно, давайте наостанок розміри. Діаметр тут сорок чотири міліметри, від вушка до вушка сорок вісім міліметрів, товщина п'ятнадцять, товщина всіх наших годинників однакова. Але тут трохи більша вага, двісті сімнадцять грамів на браслеті. Як я казав, вага зменшиться, коли ви приберете ланки, та на ремінці однозначно буде менше. Але я хочу сказати, що наче такий великий, але доволі непогано сидить на моїй руці, вісімнадцять сантиметрів у обсязі. Давайте підводити підсумки і логічно почнемо з Phoibos, як ми і дивились на огляді. Тобто Phoibos, я вже не раз казав, для мене це бренд, котрий за доволі невеликі гроші може дати вам, ну, по-перше, свій дизайн, класні, класну якість та завжди топові характеристики. Тобто на сьогодні виглядає абсолютно нереально, щоб за такий бюджет характеристики стали ще кращими. Тобто Phoibos для мене ну прям топ у цьому ціновому сегменті. А якщо поставити поряд Spinnaker і подивитись отак поряд ці моделі, як ми зробили, тобто у нас все ж порівняння, то я хочу сказати, що якісь, якихось, а, якоїсь великої різниці я не бачу. А, тобто, ну, десь трошки там а, краща якість обробки саме у цій моделі Spinnaker. Хоча, якщо взяти глобально Spinnaker і Phoibos, то у більшості моделей Phoibos обробка корпусів і браслетів все ж краще. А, розширена комплектація у Spinnaker. Так, за ремінець ви також заплатили, заплатите трохи більше. А, більш свіжа модель у Spinnaker. Так, ціни зросли, тобто є якісь цінові моменти, а, тому за це ви теж переплачуєте. Є момент брендовості. Тобто Phoibos на сьогодні, він такий, знаєте, маленький ламповий, теплий бренд, котрий у світі насправді устоявся і його годинникові фанати полюбляють. Spinnaker, Вони дуже розрослись за останні роки. Тобто вони стали реально великі, купа моделей. Там видно, що бюджети набагато більші, ніж у тих же Phoibos. Тому за саму брендовість ви також платите, бо Phoibos сьогодні сто процентів це ще мікробренд. Spinnaker, багато хто каже, що сьогодні це вже не мікробренд, що це повноцінний бренд. Я все ж вважаю, що це такий доволі відомий мікробренд все ж, але то вирішувати вам. Але все це, повторюсь, впливає на остаточну ціну. Сказати, що там якість разово вища, ніж у Phoibos, в, і в цій моделі, і в інших, інших точно ні, і в деяких планах Phoibos реально краще. Якщо казати про Ocean Crawler, наш останній флагман, то так, тут прям вам і комплектація, тут вам і збірка в США, тут вам і лімітована версія. Тобто це все психологічні моменти, які а, впливають на вартість годинника. Це нормально, бо якщо ви хочете якийсь ексклюзив, ви за це переплатуєте, переплачуєте, щоб бути умовно не такими, як всі, чи мати щось не так, як у всіх. А якщо казати про якість, якість також краще. А, краща обробка, кращі деталі циферблату. Як я казав, годинник, циферблати дорогих годинників завжди видають, що цей годинник дорожче. А, деталізація, характеристики ті ж самі. А, тобто, ну, Ocean Crawler для мене один недолік – це заміна браслету, немає швидкої заміни, але то я то також не можу сказати, що якийсь супер недолік. Так, цей годинник не, не в два рази, точно не в три рази краще за Phoibos, бо це не так працює. В деяких є така ілюзорна похибка, що якщо щось, і це стосується не тільки годинників, вартує в два-три рази дорожче, то воно має бути і в таку кількість разів бути кращим. Це не так робиться. Насправді діло в тому, щоб зробити добре, треба певна кількість зусиль. Щоб зробити супер добре чи ідеально, треба зробити зусиль іноді там в десять разів більше. Тобто оця різниця маленька, котра насправді доволі маленька, якщо взяти глобально, ви і платите за те, щоб отримати цю різницю, треба вкласти купу зусиль з, зі сторони бренду. Неважливо, чи то годинники, чи то машини. А, тобто Буде краще не в два, не в три рази, але точно буде краще, і ви платите тут більше за, за саму роботу, котра була пророблена для того, щоб отримати оце майже ідеальне чи ідеальне. Але є моменти, як я сказав, які очевидні, за рахунок чого цей годинник Ocean Crawler дорожчий, аніж інші. Така, наче, ну це не А, мелоч вилетіла із голови на українській. Не дрібниця, так, це не дрібниця, але, як я казав, є якісь правила ринку, типу Sellita S V W двісті, ну, годинники у більшій степені, якщо на борту мають цей механізм, вони коштують не менше, ніж тисяча доларів. Є якісь виключення, типу Phoibos Voyager, шістсот доларів коштує цей годинник на Sellita S V W двісті, но то реально виключення. Якщо подивитись на швейцарський ринок годинників, то там на Sellita можуть, можуть бути годинники за півтори, за дві тисячі доларів. А тут вам при таких характеристиках, при такій якості ще й такий механізм, тобто це прям супер плюшка. Отаке моє бачення цієї ситуації. Сподіваюсь, вам було корисно, корисно почути мою думку. Я сподіваюся, що ви і свою обов'язково напишете в коментарях, і буде про що поспілкуватись. Вже не авансом прошу вас підтримати мій канал, поставити а, лайк, а, підписатись, якщо вам було цікаво і ви надалі хочете дивитись мої ролики. Також скажу, що всі ці моделі ви можете купити в мене, бо я офіційний дилер цих брендів. Лінк залишу в описі до цього ролику. І, в принципі, на цьому буду завершуватись. А, так, ще залишу і лінк на свій телеграм-канал. Якщо у вас виникнуть якісь питання, я до вас відкритий. На цьому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!